Сьогодні ми поговоримо про те, як обчислити площу будь-якого трикутника, адже це один із найважливіших аспектів геометрії. Існує кілька методів, які дозволяють знайти площу трикутника, і ми розглянемо найбільш основні з них. Один. Основна формула для площі трикутника. Найпростіший спосіб обчислити площу трикутника – це використати формулу, якщо відомі основа та висота. Площа визначається як S дванадцять H, S двадцять один H. Де A – це довжина основи, а H – висота, опущена на цю основу. Цей метод підходить для будь-якого трикутника, де можна виміряти висоту. два. Формула Герона, коли відомі всі сторони, а що робити, якщо висота невідома. В такому разі нам допоможе формула Герона, яка працює, коли відомі всі три сторони трикутника. Формула виглядає ось так. S S, S A, S B, S C. S S, S A, S B, S C. D A, B, C – це сторони трикутника, а S – це напівпериметр, який обчислюється за формулою S A B C два, S два A B C. Цей метод дозволяє знайти площу навіть без висоти, лише знаючи довжини сторін. три. Площа за допомогою координат. Якщо трикутник заданий координатами вершин на площині, є спеціальна формула для знаходження площі за допомогою координат. Вона виглядає так. S один два ікс один, Y два Y три, X два, Y три Y один, X три, Y один Y два. S двадцять один ікс один, Y два Y три, X два, Y три Y один, X три, Y один Y два. D, X один, Y один, X один, Y один, X два, Y два, X два, Y два, X три, Y три, X три, Y три – це координати вершин трикутника. Ця формула дозволяє швидко обчислити площу, маючи координати точок. чотири. Площа за допомогою сторін і кутів. Ще один метод – це використання тригонометрії, коли відомі два кути і одна зі сторін трикутника. Площа обчислюється за такою формулою. S дванадцять А два сім, сім, сім.
S двадцять один А два сім, сім, сім. Де А – відома сторона, А – кути трикутника. п'ять. Спеціальна формула для рівностороннього трикутника. Якщо трикутник рівносторонній, можна скористатися спеціальною формулою. S тридцять чотири А два, S сорок три, А два. Де А – довжина сторони рівностороннього трикутника. Цей метод дуже зручний, якщо всі сторони однакові. Заключення, як бачимо, існує кілька різних способів обчислення площі трикутника, і вибір методу залежить від того, які дані вам відомі. Від основи і висоти до сторін і кутів, кожен випадок вимагає свого підходу. Важливо лише правильно вибрати формулу, і площа буде знайдена легко та швидко.